Поклони завдячуєм щодня тобі за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо невмирущий наш пісенний чар. Тебе, наш Боже, просимо уклінно, на грішних нас не май на серці зла, ти в пісню подаруй нам Україну, ти в пісню подаруй нам Україну, щоб вольною, соборною була, щоб вольною була.
Слава Україні! Героям слава! Прозвучала пісня Ігоря Білозіра на слова Михайла Ткача «Від Бога». Соліст ансамблю «Ватра» Андрій Василик. Пісня «Від Бога» дійсно була написана під небесами. Ігор Білозір разом з «Ватрою» перебували ми в Канаді. Разом з нами перелітали з одного міста в інше в Канаді, і разом з нами летів поет-пісняр Михайло Ткач. На протязі польоту вони собі з Ігорем щось сиділи окремо, про щось розмовляли. На другий день зранку на репетицію, як в Канаді кажуть, на пробу, Ігор прийшов з свіжо написаними нотами, Михайло Ткач з текстом. Ми зробили невеличку пробу і вже ввечері для нашої української громади, української діаспори співали пісню. Звучить дотепер. Тож оплески авторам. Ігор Білозір, Михайло Ткач, вони нас бачать з небес, бо, як кажуть, доки живуть пісні, доти живуть їх автори. Наступна пісня — це візитка «Ватри». Ви її згадаєте і з радістю будете з нами співати. Я навіть впевнений, з перших акордів. Прошу разом з «Ватрою».
Ну що, впізнали? І разом!
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, жниці жнуть, хороші гості мене ждуть. Зелене є жито, жниці жнуть, помагайте нам, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Голосніше! Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито, женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ті з нами!
І ще раз.
Вітаємо. Ви голосисті зібралися. Дякуємо вам. Дальше ще буде краще. Наступна пісня вам також відома. Бачите, мені легко, я ні одну пісню не буду називати назву пісні, бо вони, Ігоря пісні, стали всі, майже всі стали народними. Тут лагідне слово таке в нас є «Старша кавалерка». Знаєте, старша кавалерка в 90-х, в кінці 80-х, на початку навіть нульових, старша кавалерка, під цю пісню молодята танцювали перший шлюбний танець. Поринете легенько у спогади і просто будете нам вдячні. Співаємо з Ватрою.
У кого є мобільні телефони, можете засвітити ліхтарик і зробити зоряне небо. І під цю приємну мелодію кожен з вас згадає приємний спогад першого кохання, свій перший весільний танець і свою першу любов. Ні снігів, ні зір, жодна квітка мою не було. Раптом серед гір в тиху ніч розквіт перший цвіт, мов лебедя крило. Це не яблуні цвіт, не май, це не пізній льон, це знак нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Скільки довгих днів він без нас приніс в небі синім з-поза давніх літ. І нарешті ось стрітий Знову нам біліє поміж літ. Це не яблуні цвіт, не май, це не пізній бузок, це знак нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Це не яблуні цвіт, не май, це не пізній бузок, це знай нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
Старша кавалерка, згадали молодість? О, Ми так відчували тут, що ви гарно співали. Наступна пісня Ігоря Білозіра. Початок пісні. «Співа Дніпро», уявляєте, відлунюють Карпати. Який прекрасний текст. Дальше ви, хто знає, хто не знає. Бо Ігор писав на прекрасні вірші, тому пісні стали шлягерами. Стала піснею року ще за життя Ігоря Білозіра. Піснею року в нашій прекрасній державі Україна. А зараз «Ватра» ласкаво просить співати разом!
А ще трошки дайте нам шуму! Співа Дніпро, відлунюють Карпати, цей голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. А слово наше скупане в любові, його почують люди звідусіль. На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Соло! Але ви допомагайте нам долоньками, ручки де ваші? Ми дружбою і правдою багаті, злітають наші І до висот. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Світиться земля.